Доброго дня. І так, у нас на огляді тесламетр, гаусметр AMST 1 з 1% похибки. Це у нас ELEPHANT. Взагалі ця назва взялася із кольору слонова кістка. Тобто це його друга назва така. AMST 1, це по маркировці можна зрозуміти, що це 1% похибка. От AMST 1 напис є. І так, виробництво це Китай у нас. Дивіться, у комплекті обов'язково йде батарейка, це фірма Onyx Magnet тільки пропонує, щоб людині було зручно користуватись одразу після отримання. Так, зараз будемо вставляти батарейку та будемо користуватись нашим тесламетром. Ми на прикладі цього тесламетра розглянемо усі кнопки понатискаємо, щоб розуміти значення цих кнопок. І у нас будь-який з тесламетрів ELEPHANT, тобто принцип дії у них однаковий, відрізняються тільки похибкою 1, 2 та 5 відсотків та сама похибка. І так, ось наш пристрій. І так, є викрутка у комплекті для викручення цього саморізу, який закриває бокс з батарейкою. Зараз ставимо батареєчку. Батарейка Крона в комплекті у нас. І так, підключаємо. Все дуже просто. Ми називаємо цей пристрій шкільний пристрій, тому що загалом навіть дитячий тетріс більш важче у використанні, там <laughs> більше функцій, ігор і так далі. Тобто тут мінімум кнопок, тому <clears throat> мінімум кнопок, мінімум значень. Тобто кожна людина, не треба мати інженерну освіту, щоб користуватися цим приладом. Є більш там і потужні, і по функціоналу більш складні пристрої, вони коштують там 20 тисяч гривень плюс, скажімо, і дорожче. Там вже це інженерні складні пристрої, там просто так не розібратися. А тут все дуже-дуже просто. І так, вставляємо наш щуп. Тут є спеціальний пазик, так, зараз ми його знайдемо. Так, можна його або нащупати таким чином, прокрутити, або просто побачивши його, одразу вставити так, як треба. От, <clears throat> ось таким чином. І так, відкриваємо ковпачок нашого щупу. Давайте вмикати. Все дуже просто. Кнопочка On-Off. <clears throat> On-Off. І так, Welcome. Ось він у нас вже включений. Дивіться, що у нас є тут? У нас є Light, це у нас підсвітка. Можемо використовувати підсвіточку. Так. Unit це у нас або в гаусах, або в мілітеслах, одиниця виміру. 200 мілітесла, як бачите, це його максимум, або 2000 гаусів. Да? Тобто 1 мілітесла дорівнює 10 гаусів. Ну, давайте у гаусах спробуємо виміряти. У нас є магніт диск неодимовий N42 розміром 30 на 2 мм. Форма диск. Давайте спробуємо.
І так, що ми бачимо? Ми бачимо показник 600, 630 гаусів. До речі, можна натиснути кнопку пік, і пікове значення, найбільше значення, яке буде за весь час виміру, зафіксується. І ми його зможемо побачити. Зафіксувати. Ну, як бачите, 650, 640, є різниця, от десь до краю більш там 700 гаусів. Якщо натиснути Unit, буде ті ж самі, зрозуміло, так? 70 мілітесла, вони ж там 700 гаусів. І так, 0, це у нас обнулили. Так, і продовжуємо вимір там іншого магніта або будь-якої поверхні, де нам треба виміряти магнітне поле. Тобто все дуже-дуже просто. Дякую.